Зараз же поговоримо про тих, хто попрощався з єврокубками. Крім Шахтаря, на компліменти заслуговує лише Металіст. Команда Маркевича показала такий комбінаційний футбол, який уже відвикли бачити у виконанні українських команд другої руки. Гра у пас, постійний контроль м'яча, висока швидкість. Харків'яни вели гру. Єдине, чого не вистачило – вміння перебудувати схему за ходом матчу, коли вели у рахунку, так як це зробив Евертон, забивши вдруге. Звісно, Мирону Маркевичу забракло гравців на лавці запасних, але навіть ті, що були на полі, цілком могли переорієнтуватися на більш насичену оборону. Але на те він і є єврокубковий досвід, щоб його здобувати. Металісту велике дякуємо за гру і водночас очікуємо другої серії. Її неодмінно чекають від команди вболівальники після показаного у четвер. А подробиці першої серії Кубка УЄФА у Харкові у спеціальному репортажі «Голу». У день гри «Металіст Евертон» квитки на стадіон можна було придбати лише з рук. Ціна вдвічі-втричі вища за номінал. Ігор Кутєпов добре пам'ятає дні, коли на «Металіст» востаннє ходили по 30-35 тисяч глядачів. 88-го року харків'яни виграли Кубок СРСР. У фіналі в Москві проти тамтешнього «Торпедо» ворота «Металіста» захищав саме Кутєпов. Перемогу 2-0 принесли влучні удари Аджоєва з пенальті та Баранова головою. На цих кадрах Кутєпов та капітан харків'ян Якубовський здіймають кришталевий кубок СРСР. Престиж призу значно перевищував матеріальну премію.
Обещали много, подарили велосипеды и маленькие телевизоры. Ну и все. И не помню, рублей по 120, по-моему, дали.
Восени того ж 88-го «Металіст» дебютував у Кубку володарів кубків. Напередодні домашніх ігор проти югославського «Бораца» і голландської «Роди» футболістів просто атакували охочі потрапити на трибуни.
Друзей там много и по городу, так, и звонили ребята из других городов, да, просили билеты. Доставали, ну, как и сейчас, то же самое сейчас в Харькове ажиотаж, и команда действительно играет в очень хороший футбол. И ажиотаж просто на эту игру сумасшедший.
Фани Евертона до Харкова діставалися різними шляхами. Одні купили тур-поїздку у клубі за 500 фунтів, майже 5 тисяч гривень, хтось долетів через Відень до Києва, а звідти потягом на схід, а потім на харківському вокзалі потрапив у лабети таксистів. А декому їхати було зовсім недалеко. Ці молоді люди з Краснодара, центру уболівальників Евертона в Росії.
Ну, я уже за них больше 20 лет болею. Я даже не знаю, почему так произошло, но это я еще был маленький. Нам в школе на английском языке задали перевести статью какую-то. Вот, тогда в СССР была только одна английская газета, Morning Star, коммунистическая. Вот. Я как любил спорт, я сразу открываю с последней страницы. Там была большая фотография вратаря Эвертона Невилла Саутхолла. И что-то я так запомнил название, перевел статью, потом стал следить за Эвертоном, на каком он месте. Так пошло-поехало, а потом влюбился в клуб, стал там изучать историю. Вот, стал уже следить конкретно за всеми матчами.
Гості з батьківщини Леннона біля пам'ятника Леніну. Англійські фанати розгорнули свої прапори у пабі на найбільшій в Європі площі, зовсім поруч символу минулої епохи. Тут же жовто-сині та просто сині влаштували переспів. Фани господарів завзятіші. Спочатку національний гімн заспівали, потім спонукали англійців підхопити скандування металістів. Біля стадіону змагання у пісенному конкурсі продовжилося. У нагоді став навіть мікрофон нового каналу. Головне, фанати Евертона і Металіста, перекрикуючи один одного, з повагою ставилися до опонента.
Better as we know. Yeah, no, yeah, we don't care what the red shirt say. What the fuck do we care?
Харків, чудові люди, просто супер. А ті, що з нами співали, просто красені, класні. Жодного фана, який вгадав би рахунок матчу, знімальна група «Голу» не зустріла. Такого результату не передрікав ніхто. За 90 хвилин харківська публіка пережила і радість, і розпач. А після гри гордість за «Металіст» затьмарила щем від програшу. Перший тайм господарі розпочали так, ніби їм, а не Евертону, треба забивати. Герой першого поєдинку Едмар пробив у праву шістку. Кіпер гостей Говард до м'яча дотягнувся. Однак за кілька хвилин Едмар, отримавши пас від Девича, пробив уже у кут лівий, і цього разу Говард безсилий. 1-0. Тренер гостей Девід Мойєс неабияк злякався за результат.
The first 20 minutes of the game, especially, I thought Metalist played much better.
У перші 20 хвилин гри я засумнівався у позитивному результаті. Металіст грав набагато краще, змінюючи тактику.
Two games have been very difficult.
Можливо, нам таки пощастило, що вдалося забити голи, які переламали хід матчу.
We didn't play well in the first game.
Вирівняв становище той, хто забив металісту і вдома. Лескот замкнув зблизька простріл Османа. Щоправда, перед тим на газоні опинився воротар харків'ян Олександр Горяїнов.
Да не, не толкали, а просто в наглую взял, в ногу ударил. Все.
Було порушення, суддя не побачив.
Я думаю, что да.
Не минуло й 5 хвилин, як металіст знову вийшов вперед. Геніальний финт Рикуна, удар у штангу і добивання Хішама Махдуфі. 2-1, і металіст не зупиняється, продовжує комбінувати, розігруючи м'яч низом і викликаючи асоціації з бразильськими командами. Аж раптом нова зміна декорацій. Ліверпульці проводять потужний відрізок, увінчений пострілом Джеймса Макфадена. 2-2. Ця нічия уже на користь приїжджої команди. Якби матч можна було переграти хвилини з 70-ї, каже Мирон Маркевич, він би замінами вніс корективи у гру. Хоча особливого вибору після двох вилучень у Ліверпулі на лавці запасних металіста не було.
На жаль, не було чим посилити гру.
Я відчував, що треба було десь випустити ще захисника і проти Анічебе. Ну, не було в мене їх, тому що, ще раз повторюю, два вилучення двох захисників в Евертоні, вони зіграли свою роль. Хоча я, в принципі, грою задоволений, і півтора тайму ми перегравали Евертон. Ну, але з такою командою треба грати 90 хвилин.
Господарі мали два шанси на третій м'яч, однак і Девич, і Едмар поспішили з ударами. Перший пробив у руки голкіперу, інший вище воріт. Натомість помилкою одного із найкращих гравців Металіста у цій грі Папа Гує скористався Віктор Анічебе. Підхопивши м'яча, він уже не дав шансу трьом суперникам врятувати ситуацію. 2-3. Евертон виходить до групового раунду.
Ну, думаю, мы гораздо лучше играли, чем Эвертон, это видно было и по моментам, но видно, у них все-таки опыт побольше и невезение. Но думаю, команда показала очень хороший футбол.
Metalist played very well. I think we were sadly lucky to go through tonight, but they scored three good goals.
Металіст грав чудово. Нам справді пощастило пройти далі. Ми забили тричі і тому залишаємося у турнірі, хоча треба грати краще, аби розраховувати на наступний успіх.
In Europe, you've got to we have got to get better now that we're through.
А Металіст я особисто привітав із цією класною грою.
There's a lot of pressure on us tonight.
Вони можуть пишатися тим рівнем виконання, який показали сьогодні.
But full credit to Metalist, they played very well and they can be very proud of their performance.
Сьогодні була гра, яка сподобалась вболівальникам. Я думаю, не тільки в Україні. І Невіл зайшов в нашу роздягальню, Філ Невіл, і сказав, що це гра була Манчестер Юнайтед, коли він там грав. Це в нього було від душі, він подякував всім футболістам, Мирону Маркевичу. Це було, я думаю, визнання, хоча зрозуміло, що ми програли і якби сумуємо з того приводу. Я думаю, вся Україна. Хоча, Богдан, ви маєте гордо підняти головою, виходити і дивитись в очі людям.
Щоб здобути історичну перемогу, металістам забракло гравців на лавці запасних і гнучкості у перебудові тактичної схеми. Одне слово, Харкову забракло єврокубкового досвіду. Однак яскравий комбінаційний футбол команди Маркевича уже зараз увійшов в історію. А тому власнику клубу Олександру Ярославському слід підсилювати команду, аби вона знову здобула місце в єврокубках і продовжила у них свою історію.